Зараз прийнято вихваляти агробаронів, мовляв, це є основа економіки. Але я трошки інакше дивлюсь на їхню роль в розвиткові нашої країни. І ця роль абсолютно шкідницька. Забравши із вільного обігу десятки та сотні тисяч гектарів землі, вони позбавили можливості мільйони людей заробляти кошти як дрібні та середні фермери на принципах самозайнятості. Вони женуть свою продукцію за кордон, тому що там більше за неї платять, і таким чином не насичують і так збіднілий внутрішній ринок. В той же час кажуть, що вони платять податки, але абсолютно неважливо, скільки податкових надходжень отримує державний бюджет. Податки не йдуть на користь громадян і суспільства, тому що їх використовують для утримання мільйонної свори паразитів, мусорів, прокурорів, суддів, кегебістів, різних митників, чиновників різного рівня. Саме тих людей, які утримують у покорі українців, які захищають владу від обґрунтованих претензій щодо перерозподілу майна. І дві третини податків насправді розкрадається місцевими князьками за покровительства центральних царьків-олігархів. І тому абсолютно неважливо, скільки податків надійде державі. Це всього лише дань, яку платять холопи своїм рабовласникам. І якщо у вас є якісь вільні кошти, краще прибережіть їх собі. Не утримуйте своїх господарів.